Зберегти стосунки на відстані. Чи можливо це? Війна змінила життя кардинально українських пар. Це стосується і жінок, які виїхали за кордон, залишивши своїх чоловіків в Україні, і родин військових, і тих, хто чекає своїх коханих з фронту. Як зберегти стосунки на відстані і що робити зі своєю сексуальністю? Я Олена Міщенко в кабінеті психолога. Поряд зі мною Вікторія Гусак, сексологиня і психологиня. І ми разом сьогодні будемо з'ясовувати, як війна впливає на наше сексуальне життя і як зберегти близькість зі своїми коханими попри все. Вікторія, доброго дня.
Доброго дня.
Ви знаєте, я готувалася до цієї теми і насправді, по-перше, я зрозуміла, наскільки ця тема об'ємна, широка і наскільки мільйон різних аспектів, да, от скільки людей, стільки аспектів, але ми все-таки спробуємо сьогодні зібрати докупи такі, знаєте, от і практичні поради, так, і такі рекомендації від вас, як від фахівця, про те, що ж робити людям в ситуації, яка виникла, так, що робити в цьому стресі і як жити, да, вже це не перший рік ми живемо в умовах повномасштабної війни. І, Вікторія, що відбувається з нашими тілами? Як війна впливає на нашу сексуальність? Чому одні люди хочуть більше, можуть більше, а інші, навпаки, втрачають інтерес до сексу?
Угу. Я думаю, що спочатку треба визначити поняття сексуальності і те, що я маю на увазі під сексуальністю в підході інтегративному, це точно не тертя геніталій. Сексуальність – це те саме, що лібідо в широкому сенсі, як енергія життя. Тому що все ж таки секс – це музика любові, яка тече твоїм тілом. Це ще один спосіб комунікації з партнером, з яким у тебе існує вже емоційна близькість. І якраз війна, до речі, так само, як і колись ковід, я про це подумала, що це нібито діаметрально протилежні речі. В ковіді ми знаходились дуже близько один до одного, всі один в одного на головах, і це нас дуже напружувало і псувало стосунки, випробовувало їх на міцність.
Угу.
А тепер, навпаки, ми дуже далеко. І це, власне, про стосунки. Стосунки – це баланс між зближенням, тому що в нас є потреба емоційної близькості, і між автономією, тому що в нас одночасно є потреба усамітнення і розуміння, хто я. Так от, що робити? Насправді, я хочу таку закласти основу відповіді на всі сьогоднішні питання. Тому що це, як знаєте, весною сходить сніг, і видно, що там відбувалося під снігом. Це лакмусовий папірець, війна, да, оця травма вимушеної міграції, воєнна травма.
Угу.
Вона показує всі проблеми, які були не вирішені до цього моменту в стосунках. І дійсно, інколи, якби не сталася ця ситуація, то не було б загроз стосункам. Але ми маємо розуміти, що хороші стосунки варто зберігати, я маю на увазі здорові, відносно здорові.
А нездорові варто
Здорові – це ті, в яких ми почуваємося добре? Чи як зрозуміти, чи мої стосунки здорові?
не. Оце класне, класне питання. Здорові стосунки, там є така певна формула. Нам разом добре, але окремо нам теж добре. І між нами можливе розставання, коли ми, як дорослі люди, приймемо рішення ці стосунки припинити. Нездорові стосунки – це коли нам спочатку разом добре разом, але окремо погано, ми не можемо один без одного, у нас злиття таке відбувається, а потім нам і разом погано, але припинити ці стосунки ми не можемо, бо це вже любовна адикція або емоційна залежність. Так от, ви питали, вибачте, що робити, щоб зберегти стосунки? Перше, що потрібно зрозуміти обом партнерам, чи є в них мотивація ці стосунки продовжувати. Стосунки – це такий рух, вулиця з двостороннім рухом. І лише якщо у двох людей, у обох партнерів є мотивація їх продовжувати далі, то вони будуть підтримувати контакт. Оце відповідь на питання. Контакт підтримувати.
Але мені, наприклад, здається, що відстань, так, тобто я така дуже старомодна людина, і я цього не боюся.
Угу. Угу.
Для мене стосунки – це просто, коли людина є біля мене фізично, це є стосунки.
Угу.
Так? Ситуація змінюється, умови змінилися, і я впевнена, що дуже багато людей, для яких це теж так, вони опинилися в ситуації, коли поруч цієї людини немає. І от що тут робити? Та? Як все-таки ми вирішуємо, що ми зберігаємо ці стосунки, ми в них їдемо далі разом, але що в них робити?
Так.
Як домовлятися про зустрічі, зустрічатися, як, з якою періодичністю, надсилати якісь повідомлення одне одному, якісь фільми знімати, купувати секс-іграшки і пробувати потім описувати, чим ти займаєшся і що ти робиш. Які є варіанти?
Угу. Перше, що ми робимо, ми підтримуємо контакт. Кожного дня ми ділимось контекстом свого життя. Тобто, все одно інтимна близькість фізична неможлива без емоційної. Ми беремо участь в житті один одного. Що стосується, власне, сексуальних практик, можуть бути різні варіанти. Взагалі в сексології мастурбація, тобто соло-секс, вважається абсолютно корисним, якщо це здорова мастурбація і не виникає залежності. Тобто можливо поєднати побачення, як ви сказали, з соло-практиками. Для цього можна використовувати всі сучасні засоби. І тут можна використовувати і повідомлення, і відео знімати, і що завгодно, коли є оце відчуття єднання не тільки фізичного, а й емоційного в першу чергу.
Тут, до речі, додам цікавий факт про те, що перший український секс-шоп Love Space, він щорічно аналізує сексуальні вподобання українців на основі проданих речей. Так, і у 2024 році, наприклад, було продано в Україні 40 тонн сексуальних іграшок. А іграшки з дистанційним керуванням, про які от ви, Вікторія, щойно згадали, у перший рік повномасштабної війни їхні продажі зросли на 65%. Так, знову ж таки, це коли ми от знаходимося, наприклад, фізично в Варшаві, так, а мій чоловік знаходиться фізично в Україні, наприклад, він може керувати тим девайсом, який є зараз в моїх руках.
Гаджети можуть бути допоміжними, але ніякі гаджети не допоможуть, якщо людина не в контакті з своїм тілом, якщо вона не усвідомлює свої потреби, в тому числі і сексуальні, якщо вона не дослідила своє тіло достатньо, щоб розуміти, як їй зробити добре. Якщо я не знаю, як мені зробити добре, партнер може бути найкращий і працювати невтомно над цим, але в нього нічого не вийде. І для того, щоб повідомити партнеру, як я люблю, як мені добре, мені самій спочатку треба розібратися, чого я хочу, як я хочу. Це більше про контакт з тілом. Ніяка секс-іграшка не допоможе, якщо в мене розірваний контакт з моїм тілом.
Вікторія, це все звучить ідеально і прекрасно, але я собі слабо уявляю про те, що прямо, знаєте, от всі, та ще й в стресових умовах, в яких там люди зараз знаходяться, там в чужій країні або ще десь, там взагалі не зрозуміло, як я буду жити через кілька хвилин, так?
Угу. Угу.
Я слабо уявляю про те, щоб всі сиділи і думали про те, як мені знайти контакт зі своїм тілом, так? Із собою.
Угу.
І як от в ситуації, коли ми і так от думаємо просто про виживання, як в цій ситуації ще пам'ятати про те, що треба і думати про свою сексуальність, і задовольняти свої бажання, та, і от як відчувати цей контакт зі своїм тілом.
Я думаю, навпаки, що якраз під час таких випробувань у багатьох людей відкривається оцей ресурс нарешті зрозуміти, хто я і чого я хочу.
І відстань тут, до речі, може теж допомогти, мабуть, ні?
Так, є кейс у мене в практиці, коли життя до війни у жінки складалося, вона казала, ми сусіди, у нас з чоловіком, так, ми майже не спілкуємось на якісь глибинні теми, тільки побутові.
З чоловіком, так?
Але коли вона переїхала з дитиною примусово за кордон і з'явилася ця відстань, вона зрозуміла, це дуже цінний партнер для мене, і я хочу ці стосунки підтримувати. І вона каже, що, і це парадоксально, але вона каже, що якість оцього контакту наскільки підвищилася, наскільки стала глибокою, що вони ніколи так не розмовляли глибоко щодня, як тепер на відстані.
І що вони роблять?
Що вони роблять? По можливості вона приїжджає.
Угу.
Але найголовніше, що вона усвідомила, оце переосмислення, чого я насправді хочу. І звідси йде, чи хочу я далі будувати стосунки з цим партнером. Якщо дві людини мотивовані продовжувати стосунки і мати класний секс, у будь-якому вигляді, віртуальний, сучасні методи допомагають, то ніяка сила світу їм це у цьому не завадить. І навпаки.
За даними Міністерства юстиції, в Україні за минулий рік було укладено 150 тисяч шлюбів. При цьому розлучень було майже стільки само, так? Більше 142 тисяч.
Угу.
Це статистика, якої в Україні не було від початку 90-х років.
Угу.
І, тобто, на кількість шлюбів припадає практично така сама кількість розлучень. І тут якби питання таке, чи справді і відстань є причиною, чи тільки стрес є причиною?
Угу. Угу.
І ваша думка, Вікторія?
Чи війна спричинила таку кількість розлучень?
Так.
Теж маю кейс, коли чоловік військовий каже, а у нас півбатальйону розлучились, це нормально розлучатися під час війни. І на нас дуже впливає середовище. Те, що ненормальним було в мирному житті, тепер стало нормальним.
Угу. Знову ж таки, розлучення – це теж нормально.
Це нормально, коли в стосунках хтось хоч один не хоче підтримувати.
Тобто закінчується, так.
Але я не думаю, що війна і розлука стають причиною розлучень. Найчастіше саме в таких випробуваннях люди нарешті починають робити те, що завжди хотіли зробити. І насправді тоді це здоровий варіант. Коли людина розуміє, що там, коли завтра може не настати, а життя одне, і я хочу його прожити так, як я хочу.
Угу.
І вона приймає такі рішення.
А якщо пара приймає рішення про відкриті стосунки, наприклад, так?
Угу.
В цій ситуації, звісно, так, ми про все домовляємося, є якісь певні правила, але все одно можуть з'являтися ревнощі, правда?
Угу.
Як вберегти свою чистоту своїх стосунків, назвемо це так, від цього насіння бур'яну ревнощів?
Угу. Угу. Ви знаєте, стосовно ревнощів, така цікава ситуація. Була мода у психологів говорити, що ревнують люди не впевнені у собі.
Так.
Всі це підхопили, пішли розвиватися, і ми такі нікого не ревнуємо.
Впевнюватися, так?
Так. Але у гештальтисти звернули увагу на те, що коли ми всі такі зрілі взагалі не ревнуємо і не проявляємо ревність, якщо таке щось виникає, то ми залишаємо свого партнера наодинці з спокусами цього світу. Ми його, виходить, не підтримуємо зберігати нам вірність.
Це легенький контроль і такі питання, а що ти там, вони все-таки можуть бути помічними, так?
Як ознака цінності. І сказати, я тебе <laughs> розкажу кейс, <laughs> історія, коли чоловік клієнтки, не питаючи її, поїхав з її двома подругами і дітьми, і їхньою дитиною в ліс.
Ревнує, значить любить.
Ну, от просто на прогулянку.
Угу.
І вона вперше в житті, вона завжди була така зріла, вона ніколи не ревнувала. Вперше в житті вона сказала, ти що, взагалі? Що ти робиш? Ти з моїми подругами, мене не попередивши.
Можливо, тут питання в тому, що це були саме подруги. Можливо, хтось, кого б вона не знала.
І вона каже, що він після цього ходив весь Щасливий, тому що вперше в житті оцією своєю ревністю вона йому показала, що ти для мене цінний, я не хочу тебе втрачати. І інколи ревнощі можуть бути отако в здоровому варіанті підтримкою цінності. Да, я хочу, щоб ти був тільки зі мною, ні з ким тебе не хочу ділити.
А що робити, коли ми прийняли рішення, ми разом ідемо далі, але всі ми люди, у нас всіх є очі, правда, потреби, бажання.
Угу. Угу.
Взагалі, якби ми люди, і в процесі цього прийнятого вже рішення, так, в процесі життя ми бачимо якусь іншу людину, і в нас з'являється нове захоплення.
Угу.
Як тут бути? Дозволяти собі, не дозволяти? Я розумію, що ви не можете сказати дозволяйте чи не дозволяйте, але як розібратися з собою? Як зрозуміти, чи це справді тимчасове захоплення, і воно може мені нашкодити, чи це, можливо, індикатор того, що в стосунках щось не так, і, можливо, варто придивитися, так?
Угу. Угу.
Не конкретно до іншого чоловіка, так, чи жінки, а просто придивитись до ситуації, яка виникла.
Ви вже в питанні і даєте можливі варіанти відповіді, але я хочу сказати про те, що все залежить від фази циклу жіночого. Якщо близько до овуляції, наш організм, він посилає такі сигнали, ми стаємо неймовірно привабливими. У нас блистять очі, там купа колагену в шкірі, у нас все вирівнюється, всі зморшки. Ми стаємо це еволюційна програма, ми стаємо максимально привабливими. У нас піднімається лібідо, і ми можемо фліртувати. Ми можемо пофліртувати з якимось рандомним мужиком в черзі стоїмо. Тобто, насправді, оця наша полігамна природа, а ми полігамні всі чоловіки і жінки за природою, це те, що з'єднує нас з нашими предками. Але в нас ще є вольовий контроль, префронтальна наша кора, і ми можемо обирати, що з цим потягом робити. Чи
А він в усіх є? В усіх?
до 25-30 років має бути в усіх. І тоді я обираю, що з цим робити. Ми можемо це сублімувати в творчість. Можемо десь пофліртувати, підняти комусь самооцінку, але не перетнути ту межу, яку для себе самі встановили.
А це екологічно по відношенню до себе і до іншої людини, з якою підфліртовуєш?
Це екологічно, це абсолютно екологічно, особливо, якщо ти щиро про це кажеш.
Угу.
Ой, у мене, мабуть, 14-й день циклу, якраз овуляція, <laughs> тому я з вами тут пофліртую абсолютно по-здоровому і по-дорослому. Я розумію, що, можливо, нашим глядачам хочеться готових рецептів, чарівну пілюлю і якийсь чіткий алгоритм дій. Але правда в тому, доросла, що самим доведеться приймати рішення. Але якщо вже взагалі в глухий кут зайшли, то варто парі звернутися до сексолога. І сексолог індивідуально під конкретний кейс буде розробляти, навіть допоможе розробити оцей план, <laughs> як ви сказали. За кожен свій вибір ми платимо ціну. І ми зважуємо, чи варте те, що ми обираємо, або від чого ми відмовляємось цієї ціни. І часто не грошової, не фінансової, на жаль.
А як стимулювати свою закоханість під час довгої розлуки? Так, як от ви сказали, Говорити кожен день, що ще можна робити?
Ще є сексуальні фантазії. От в сексології цінність сексуальної фантазії не в тому, щоб її реалізовувати, а щоб вона доповнювала те, що не вистачає. І от якраз ця ідея, коли партнер на щось не погоджується, то ми дофантазовуємо собі цей момент. Деякі кажуть, що це якась там ментальна зрада, але тут треба розбиратися в парі і проговорювати, що для них зрада. Інколи сексуальна фантазія дуже чудово допомагає збалансувати сексуальне життя, збагатити. Вона набагато безпечніша, ніж це робити в реальному світі. І для нашого несвідомого, ще раз повторюю, все одно це було насправді чи в фантазії, ефект задоволення буде той самий. Ми навіть, от я зараз хочу запропонувати глядачам таку вправу. Згадайте зараз про людину, яку ви любите. І уявіть собі, що ви її обіймаєте. І так можете прям себе обійняти, допомогти собі, можна заплющити очі, уявляти, як ти обіймаєш людину, на яку в тебе виробляється окситоцин. І в цей момент ви відчуєте хвилю ніжності по тілу, бо окситоцин виділиться також. В кого нема партнера, заводимо котів, собак. З ссавцями та сама історія, коли ми гладимо котика, він мурчить, дерчить, тому що в нього в цей момент виділяється окситоцин. І в нас виділяється окситоцин. Тому обійми, оця от історія дуже популярна, це мова йде про це.
Вікторія, ви сказали раніше про те, що у жінок там питання флірту з іншими чоловіками чи з іншими людьми, назвемо це так, він залежить дуже від циклу.
Угу.
А в чоловіків від чого залежить?
Ой, в чоловіків простий цикл – 24 години. У жінки 28 днів, а в чоловіка 24 години. Вранці високий рівень тестостерону і ближче до вечора спадає.
Тобто вранці ми йому дзвонимо і кажемо: коханий, ти там
Та краще вранці. Краще вранці займатися сексуальними практиками. На піки його тестостерону більше шансів, що він не відмовиться.
Це добра порада для людей, які живуть в одному часовому поясі.
<laughs> Так.
Так? А коли це різні часові пояси, то може бути ще й ця проблема виникла в стосунках, ні?
Так. Але стосовно сексуальність чоловіка і його флірт, та сама історія. Так, є тваринні інстинкти, так, полігамність, але є ще вибір. І що робити з потягом, закоханістю і так далі. Так, я закохався ще в одну жінку, вона мене зводить з розуму, але якщо я обираю свою партнерку, то я придумаю, як сублімувати цю енергію, яка підняла мені лібідо.
Але для багатьох людей це, не знаю, багатьох, не багатьох, так? Є люди, для яких це може бути зрадою. Не люблю слово зрада, так, це як якийсь страшний ярлик, так, який от прямо от вже все наводить на наш жах.
Так. Угу.
Але для людей є люди, для яких це може бути неприйнятно, так, сексуальні фантазії мого чоловіка чи мого партнера з іншою, там, про іншу людину, або перегляд порно теж, так.
Угу. Або перегляд порно. Так, є таке.
Як пояснити своєму партнеру в цей момент, що це нормально? Якби ми в безпеці в цей момент, так, я не роблю нічого страшного.
Угу. Є така фраза: те, про що ви змовчали на початку стосунків, може стати причиною їх кінця.
Значить, дуже важливо на старті оговорювати базові поняття. На старті стосунків. В тому числі, що таке зрада для кого? Щоб я розуміла, що для мого партнера означає зрада. І коли я на щось відважусь, я розуміла, що для нього це зрада. І що це, відповідно, загроза стосункам.
То сьогодні дзвоніть до чоловіка, так?
Зараз, сьогодні дзвонимо і виясняємо все це. Проговарювати словами через рот. Іншої інструкції не буває. Усе можна вирішити таким чином. Хто не вміє, вчимося.
А якщо, от знаєте, Вікторія, буває, от все прекрасно, да? От, а от проговорили, там поговорили, і чоловік каже, в мене все нормально, це в тебе там проблеми, так?
Угу.
Наприклад. Або жінка каже, в мене все нормально, це в тебе проблеми. І розходитись не хочеться, та, я вже, здається, про це говорила, і розходитись не хочеться, але й проблема є, і вирішити її неможливо, бо в людини все нормально.
Угу. Угу.
Чи можливо самій в своїй голові змінити ставлення до своїх потреб і своїх бажань? Чи є, наприклад, варіант, коли, наприклад, я пропоную своєму чоловіку якусь там сексуальну гру, він каже, ні, там, мені це не є потрібно, там, бла-бла-бла.
Угу.
Чи можу я в цей момент, наприклад, відмовитись від свого бажання? Чи є це нешкідливим для мене?
Є шкідливим. Я би все-таки не радила обирати не себе, тому що це завжди погано закінчується. Тому будь-яку ситуацію можна вирішити, але те, про що ви говорите, мені ще нагадало, коли дуже часто модним стало в Україні свінгерські практики, обмін партнерами, і коли чоловіки це пропонують, щоб нібито урізноманітнити статеве життя, а жінки нібито погоджуються, а самі не хочуть.
Угу.
От на таке не варто йти. Якщо ти прям заглядаєш всередину себе і розумієш, що тобі не окей, то вибирати треба все-таки свої потреби.
Або якщо ти не хочеш надсилати якесь там еротичне відео, наприклад.
Так, так, так. Я як психологиня я не можу рекомендувати перекреслити свої потреби, тому що в першу чергу наша задача задовольнити власні потреби. Крім нас, наші ніхто не задовольнить. А обслуговувати чужі потреби – це часто виливається боком і закінчиться погано. Ці стосунки врешті-решт закінчаться. Здорові стосунки – це коли партнери задовольняють в першу чергу свої потреби, тобто вступають в стосунки вже наповнені, не в дефіциті «дай мені, задовольни, поможи, наповни мене», а коли дві щасливі, здорові, задоволені людини можуть бути разом, а можуть і не бути. І це їх вибір.
Люди змінюються впродовж життя, там відбуваються різні трансформації, як це зараз прийнято казати. Якщо ми зустрічаємося після довгої розлуки з нашим партнером і починаємо, наприклад, займатися сексом і відчуваємо, що щось іде не так, та?
Угу. Угу.
Або не так, як було минулого разу, або не так, як було багато років тому.
Угу.
І все змінюється, і відчуття змінюються, і взагалі формат, можливо, змінюється.
Угу.
Як прийняти ці зміни, так? Як бути свідомим того, що це може відбутися?
Угу. Це дуже важливо. Варто розуміти, що ви стали різними людьми, в різних контекстах ви по-різному розвивалися, і можна сприймати цю нову взаємодію як початок нових стосунків двох уже інших людей. Є такий ефект Куліджа в сексології, ефект сексуальної новизни. Там проводились експерименти, коли на самицю верблюда накидали шкіру, і самець сприймав її як нову партнерку, і в нього там знову з'являлася ерекція. Тобто цей ефект якраз в цій історії можна використати. Це буде новий поштовх для стосунків, нова романтика, нові обставини. Але найголовніше, взагалі, більшість проблем пов'язані з тим, що ми очікуємо, що ми щось конкретне малюємо в своїй голові, і замість того, щоб здобути якийсь несподіваний досвід, ми розчаровуємось, бо це не співпало з нашими очікуваннями. От якраз робота над собою найголовніше – позбавитися від очікувань. Партнера пізнавати, а не вигадувати, не навішувати своїх проекцій на нього. І це може дати класний поштовх для нову енергію в ці стосунки насправді.
Думаю, от фраза «пізнавати, а не вигадувати» – це якраз прекрасні слова для фіналу цієї розмови.
Угу. Угу.
Вікторія, дуже дякую тобі за те, що ти прийшла до нас і за відверту розмову.
Угу. Угу.
Я дуже сподіваюся, що, скажімо так, по той бік екрану є пари, яким ми змогли допомогти розібратися в питаннях, які хвилюють кожного з нас.
Угу.
Я, Олена Міщенко, бажаю вам любити себе в першу чергу, бути в контакті з собою і підтримувати близькість в стосунках попри все, незважаючи ні на що. За тиждень уже в кабінеті психолога на каналі Слава ТВ я буду чекати на вас. Обіцяю, вам буде цікаво. Бережіть себе.